16-й рік поспіль в останні дні лютого у Хмельницькому проходить шаховий турнір імені Анатолія Сургунда. Колишній голова міськвиконкому, як зазначає його донька, мріяв, щоб у нашому місті щороку збільшувалася кількість професійних шахістів. Для цього і збудував ще у 80-х роках минулого століття в Хмельницькому шаховий клуб.
Я вважаю, що це найкраще заняття для дітей, для розвитку пам'яті, уваги, мислення. І крім того, для того, щоб діти вчилися дружбі, підтримці.
У перший день шахового турніру у клубі «Яблуку» не було де впасти, адже лише самих учасників 65 чоловік. Прийшли також родичі та друзі, аби вболівати за своїх спортсменів. У рамках акції «Схід і Захід разом» у турнірі участь взяли і гості з Краматорська та Старобільська.
Вони своєю присутністю на турнірі показали, що ми, українці, це єдина нація, і неважливо, в якому куточку нашої країни проживаємо, ми єдині.
Геннадій Синенко шахами займається понад 30 років. На рідній Луганщині неодноразово здобував кубок чемпіона області.
Не знаю уровень остальных шахматистов. Будем смотреть, будем бороться.
Налаштовані як?
Как всегда, на победу.
Артур Філіпов – один із наймолодших учасників шахового турніру. Займається цим видом спорту за порадою бабусі. Каже, найбільше подобається вигравати.
Я в дуже багато соревнованнях брав участь. Є чотири перших місця.
Участь різнопланових спортсменів, тобто об'єднання старшого віку і молодшого віку, де не всіх турнірах можна буде проводяться такі спільні змагання.
Серед дорослих у шаховому турнірі перемогу здобув хмельничанин Любомир Михалець. Перше місце у категорії «Діти» завоювали гості з Краматорська. Усі переможці отримали грошову нагороду від родини Сургунд та грамоти і медалі від управління молоді та спорту.